Попри воєнний стан, у Харкові тривають планові ремонтні роботи з заміни труб зовнішньої мережі холодного водопостачання. Наразі водопровідники комунального підприємства «Харківводоканал» працюють у центрі міста.
На даній ділянці ведеться заміна трубопроводу старого металевого на новий пластиковий. Роботи виконуються методом санації. Це нам дає можливість оперативно виконувати роботи, також дає можливість зменшити обсяг земельних робот і, як результат, зменшити обсяг благоустрою і обсяг відновлення асфальтобетонного покриття.
Вже за перші місяці цього року підприємством виконано роботи на 11 об'єктах зовнішніх мереж водопостачання, розповідає керівник комплексу. Загалом же замінено 2,5 кілометра труб.
Робота ведеться по графіку, робота продовжується, робота виконується кожного дня. Також активно працюємо по заміні пожежних гідрантів. На сьогоднішній день виконано 128 адрес. Проводимо роботу по модернізації, реконструкції наших насосних станцій. Це заміна насосного обладнання на більш енергоефективне нове, це заміна запірної арматури, плюс проводяться планово-профілактичні роботи.
Також на підприємстві зазначають, що вже розпочали роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Це і капітальні ремонти внутрішньобудинкових систем в житлових будинках, і заміна електричного та насосного обладнання, зауважує керівник комплексу.
Продовжуються роботи по реконструкції ділянок водопровідних мереж, водоводів, магістралів. Великий об'єм робот заплановано на цей рік. На сьогоднішній день ми йдемо по графіку, працюємо власними силами, все гаразд.
Попри всі труднощі, пов'язані з воєнним станом та постійними обстрілами міста, комунальники день за днем виконують свої професійні обов'язки, щоб мешканці в повному обсязі отримували послугу водопостачання. І напередодні великодніх днів працівники підприємства вітають харків'ян зі святами.
Вітаю вас від колективу «Харківводоканал». Бажаю усім міцного здоров'я, миру та добробуту у ваших оселях. Запевняємо харків'ян, що і надалі наше місто Харків буде цілодобово з водою. Для цього ми і працюємо.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.